Привіт, моя люба! Я провідник жіночих практик, вчитель йоги та медитації. Рада вітати тебе сьогодні на цій медитації прийняття, вдячності та безумовної любові до себе та свого тіла. Твоя душа шукала цей ковток тепла та щастя. І ось ми зустрілися з тобою на цій медитації. Зараз я пропоную тобі сісти зручно. Оціни свій одяг, він повинен бути зручний і затишний для тебе. Можеш навіть обгорнутися теплим одіялом. Створи атмосферу навколо себе. Запали свічки, візьми аромалампу, можеш скористатися ефірним маслом лаванди або ж троянди, або просто вдихни свій улюблений парфюм. І нехай цей час буде тільки для тебе. Зараз, коли ти сидиш зручно, зроби спокійний вдих і спокійний видих. Подивися на свої руки з ніжністю. Подивися на них, немов би бачиш їх вперше. Вивчи і розглянь. Полюбуйся кожним пальчиком. Уяви, що твої зап'ястки – це як пензлі в художника. Легко стряхни з них напругу і насолодися їхньою красою та легкістю. Ти гідна, щоб твої руки торкалися всього прекрасного в цьому світі. І це прекрасне вже є у тебе. Це твоє тіло. Зараз доторкнися з ніжністю до своїх плечей. Прогладь свою шию та груди. І якщо тобі важко торкатися свого тіла, то проводь руками в повітрі в декількох сантиметрах від свого тіла і відчувай його тепло та форми в долонях. Наші руки мають справжню цілющу силу. Вони вміють як приймати, так і віддавати. Доторкнись до свого тіла і повільно Вивільняй всі блоки і затиски, що є всередині. Доторкаючись, ти звільняєш себе і приймаєш себе за допомогою простих доторкань і уваги до себе. Зараз ми не закриваємо очі і приймаємо біль, який є. Ми обіймаємо наше тіло з усією любов'ю, немов би кажучи йому і собі: ти з усім справишся, ти будеш здоровою, ти вже здорова. Я завжди з тобою. Тепер прогладимо животик і спускаємося вниз, туди, де знаходиться твоя матка. Це наш енергетичний жіночий центр. Направимо зараз всю свою любов через долоні на нашу маточку, відчуваючи щастя бути жінкою, бути народженою в тілі жінки. Подякуй їй за свою жіночність і попроси вибачення, що, можливо, колись не приймала себе повністю, не розуміла свою жіночу природу, сутність, але все змінилося. Зараз переведи увагу в стегна і ноги. Доторкнися до своїх жіночих форм і, немов би, малюючи своє жіноче тіло, перенеси його на уявне полотно. Подивися, що зображено на твоєму полотні. Уяви, зобрази ці прекрасні свої форми, лінії твого тіла. Ти прекрасна. Дозволь собі відчути весь спектр почуттів, усвідомлення, прийняття себе, безумовне прийняття себе, безумовну любов до себе.
Усвідом і відчуй цю безумовну любов всередині. Відчуй, як вона розтікається теплом всередині в тобі. Дозволь собі обійняти себе, найріднішу і найближчу людину у світі, з усією любов'ю і ніжністю обійми і прогладь себе. Випусти зараз на волю всі свої непережиті емоції та почуття. І якщо хочеться плакати, плач. Дозволь собі сміятися і смійся так, як ніколи раніше. Якщо хочеться, радій, не стримуй своїх відчуттів та емоцій. Дозволь собі бути собою, бути такою, як ти є, як ти хочеш бути. Зроби зараз повільний вдих через ніс і глибокий, сильний, вивільняючий видих через рот. Зі звуком Х. Видихай всі свої звинувачення, образи, які ти коли-небудь говорила своєму тілу. Зроби так 3 рази. Глибокий вдих через ніс і сильний, гучний, вивільняючий видих через рот. Видихай стільки, скільки ти можеш, глибоко і сильно. Всі образи, все, що можеш, видихай. Зараз роби ще один вдих через ніс і видихни через свою матку, уявно видихаючи, позбавляйся всіх негативних установок, всіх неприйнять, що були в тебе в тілі. Видихай. Видихай своє неприйняття своєї жіночності. А тепер зроби повільний вдих через ніс і підійми руки вгору над головою. Склади їх в намасте і опусти з видихом на рівень грудей, в своє серце. Видихни. Зроби спокійний вдих і видихни всю любов зараз в своє серце.
Розітри долоні, наповни їх теплом із глибин свого серця. Розітри і відчуй, як долоньки розігрілись, і цими теплими долонями, цією любов'ю, з усією любов'ю, яка зараз у тебе є, вмий своє прекрасне обличчя. Уяви, що ти наносиш цілющий крем, який загоює всі твої рани, шрами, які були нанесені колись тобі. І нанеси собі цей крем на обличчя, волосся, на голову, плечі, руки, прогладь груди свої і все своє тіло з любов'ю. Прогладь і зціли його. Дякую тобі, моя прекрасна подруга, за практику, що ми з тобою провели разом. Я щиро хочу, щоб ти була щаслива в своєму тілі. Я обіймаю тебе. Повторюй цю практику щоразу, як втратиш зв'язок зі своїм тілом і своєю жіночністю. Люби себе, ти прекрасна. Твоя Ладна.